Уявіть собі, ви стоїте вночі під зоряним небом. Мільярди зірок, галактики, туманності, нескінченний всесвіт. А тепер уявіть, що все, що ви бачите, це лише 5% від того, що існує. Решта невидиме. Але воно тут, поруч із вами, огортає кожну зірку, кожну галактику і навіть вас. Це темна матерія. Ми не можемо побачити її. Вона не світиться, не поглинає і не відбиває світло. Але ми знаємо, вона є. Бо щось утримує галактики разом, щось не дає їм розлетітися, хоча обертаються вони так швидко, що мали б давно зруйнуватись. Це гравітація темної матерії, невидимий клей космосу. У 1930-х роках астроном Фріц Цвіккі спостерігав галактики в скупченнях і побачив: вони поводяться дивно, наче їх маса більша, ніж здається. І тоді народилося припущення: існує щось невидиме, темна матерія. З тих пір десятки місій, супутників, експериментів. Ми шукаємо частинки, взаємодії, сліди. Ми шукаємо те, чого ніколи не бачили. Можливо, це невідомі частинки, наприклад, WIMPs або аксіони. Можливо, нова фізика, яка чекає на своє відкриття. А може, темна матерія – це інша форма реальності, паралельна матерія, інше вимірювання. А що, якщо вона має свій всесвіт, свої закони, своє життя? Без темної матерії не було б галактик, не було б зірок, не було б нас. Вона архітектор Всесвіту, невидимий диригент, який задає темп розширенню космосу. Темна матерія – це не просто загадка, це дзеркало нашого невігластва. Бо що, як вона ключ до розуміння Всесвіту? А може, відповідь на головне питання: чому ми тут? Ми живемо серед темряви, але, можливо, саме вона найбільше світло науки. Тобі цікаво, що ще приховує космос? Пиши в коментарях, чи віриш ти в темну матерію, і не забудь підписатися. Разом ми торкнемось невидимого.